Я или тихо говорю, или микрофон слабый.
Рудь Світлана Михайловна, голова Краматорської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». двадцять років, двадцять років незалежності. І я думаю, що це достатній час, щоб зробити висновки про те, куди ми рухаємо наше суспільство, наше місто. Тут зібралися, я так розумію, лідери громади. Але досі за двадцять років ми не зробили висновки про те, що ми отримали на виході від того сторіччя. І всім же, я думаю, має бути зрозуміло, міф, хто був нічим, то стане всім, вже не спрацьовує. Постійна держава розвиватися завдяки ліквідації наслідків чергової війни не може. Тому ми і отримали наприкінці вісімдесятих років таку ситуацію. двадцять років, я думаю, що вже достатній час, щоб зробити оцінку наших помилок. Чому так відбулося? Тому що не було духу, не було сили, не було лідерів. Лідери були, були усі ліквідовані. Лідери, я маю на увазі нації. Тут сидять представники громад. Давайте оберемо разом шлях і будемо направляти і рухати нашу державу, нашу громаду. Все в наших руках. А не тільки до сьогоднішнього часу е, скиглити про наші минулі трудові здобутки та про нашу назавжди, я думаю. Назавжди прошедшу молодість. Це не личить жодному лідеру громади. Ми маємо рухатися вперед. І поштовх згори вам дав. Це наказ президента. Ми маємо це робити. Дякую.
Спасибо, Александр. Виктор Петрович, сейчас, одну секундочку. Уважаемые друзья, ну давай, я всех вижу.
Спасибо за предоставленное слово. Ну, во-первых, я заявляю, я с места крику, что деньги нашел Костюков, а не Кривошейко, это раз. Во-вторых, Геннадий Андреевич очень правильно сказал, мы очень уважаем нашу историю, мы помним нашу историю, мы знаем нашу историю. Но что предлагается, допустим, лидерами свободы, я не считаю, что мы идем вперед. Я хорошо помню Нюрнбергский процесс, я хорошо помню Нахтигаль, я хорошо помню все остальное. Я не буду здесь устраивать политические дискуссии. Поэтому сегодня говорить, что это рух вперед, я не очень с этим согласен, как может представитель, может, и другой политической партии. Поэтому я считаю, что здесь памятник, который отлит руками умельцев Новокраматорского машиностроительного завода, я должен, думаю, остаться. Что касается Тараса Григорьевича Шевченко, то э, любовь к нему выражается не только вот поставили и все, а любовь выражается в том, что мы действительно нашу нацию продвигали, чтобы она была не только лишь на словах, а на деле. А что такое продвигать нацию? Поднимать экономику, поднимать уровень жизни людей.
Прививать любовь к родине, воспитывать на традициях наших отцов и дедов, как защищать свою родину. Я считаю, это правильно. Поэтому я вот категорически против.
Депутат Шацкий, пожалуйста.